Дорогі голови і члени комісії, вітаю вас! Я Негруб Марина Володимирівна, учениця 11 А класу Глобинського ліцею №5 Глобинської міської ради Кременчуцького району. Мій науковий керівник Світлана Миколаївна Кондратенко, учитель біології Глобинського ліцею №5. Та вам презентується презентація за темою «Перепільництво – молода галузь сільського господарства» і мета роботи – дослідження біологічних і продуктивних особливостей перепелів різних порід. Актуальність цієї теми полягає в тому, що перепели мають комплекс відмінних господарсько-продуктивних переваг у порівнянні з іншими сільськогосподарськими птахами, наприклад, як висока температура тіла, інтенсивний обмін речовин в організмі, невеликі розміри, скоростиглість, висока яєчна продуктивність. Інтенсивне зростання перепелів дозволяє отримати велику кількість продукції з одиниці площі, що дає підстави для конкуренції з курями, а також використовувати їх для отримання високоспоживного дієтичного м'яса і яйця. Наукова позиція – це відміна перепелиного м'яса в тому, що в ньому є високий вміст жиру і водорозчинних вітамінів, мікро- і макроелементів, такі як, наприклад, мідь, залізо і кобальт. Підвищена кількість лізоциму, сухих речовин 25%, жиру 2,5-4%, білків 21%. За скоростиглістю перепели перевищують інших птахів. Наприклад, кури починають відкладати яйця у віці 4-5 місяців, тоді як перепели починають відкладати яйця 35-45 денному віці. За рік самка перепела дає близько 2,5 кг яєчної маси, що більше її жирової маси в 20 разів. Перепелині яйця – це продукт, що містить набір всіх поживних речовин. Вони володіють антибактеріальними, протипухлинними та імунномодулюючими властивостями. Також вони нормалізують жировий обмін, тиск, вміст цукру та підвищують працездатність і імунітет. Хід моїх досліджень були передбачались виконання наступних дій. Перше. Закладка яєць відповідних порід в інкубатори. Друге. Отримання добових перепелят. Третє. Формування трьох груп перепелят добового віку різних порід. Я взяла американську білу, вона має біле оперення та відноситься до яєчного типу. Смокінгова, вона має коричневе оперення з білою грудкою і відноситься до яєчного типу. І фараон, вона має коричневе оперення і відноситься до м'ясного типу. По 100 голів у кожній. Четверте. Створення однакових умов для росту і розвитку перепелят. П'яте. Міжнародне порівняння вивчення піддослідних перепелят, які знаходяться в однакових умовах годівлі та утримання. Шосте. Вивчення у кожній породи наступних господарсько-біологічних ознак, такі як ріст і розвиток молодняку, яєчна продуктивність і якість показники яєць та м'ясна продукція і якість показника м'яса. Годівля перепелів. Перепілок потрібно годувати 3 рази, використовуючи різні кормові суміші і біодобавки. У кормові суміші повинні входити наступні компоненти, такі як пшениця, борошно м'ясо-кісткове, олія соняшникова, дріжджі кормові, сода харчова, сіль кухонна, 3-кальційфосфат, вапнякове борошно, шрот соняшниковий, L-треонін, L-лізин, монохлоргідрат, ДЛ-метріонін, холін хлорид В4 і премікс П1. Комбікорм, який давали птиці, характеризувався досить високою концентрацією обмінної енергії і сирого протеїну. Залежно від віку, перепелів змінювали поживні комбікорми. Ось, наприклад, на цьому слайді вам показано склад і поживність комбікорму у віці 1 і 4 тижні, як на слідуючому слайді вже склад і поживність комбікорму для дорослих перепелів. Ріст і розвиток молодняку. Згідно з методикою досліджень, зростання і розвиток оцінювались за динамікою живої маси молодняку, шляхом індивідуального зважування і взяття промірів перепелят в добовому віці з 10-ї доби по 60-ту. До двотижневого віку молодняк зважували без поділу за статтю. Результати, отримані шляхом зважування перепелят, представлені в таблиці. За цими таблицями ви можете бачити живу масу молодняку перепелів. Тут можна замітити, що американська біла, вона перевищує всі інші породи. Результати власних досліджень. З проведеного дослідження трьох різних видів перепелів я можу сказати, що живої маси у піддослідних птиці з віком змінювались неодинаково. При постановці на дослід в добовому віці жива маса перепелят всіх порід була приблизно однакова і в середньому складала 9,12 грам. У наступний віковий період за показниками зростання і розвитку домінують перепелята англійсько-білої породи. На 50-ту добу жива маса перепелят цієї породи дорівнювала 248,8 грамів і виявилась вищою. Результати забою і анатомічної обробки тушок показали, що найбільш значення маси патерної тушки зафіксовано у англійсько-білої породи 183,4 грама. У інших пород значення були нижчими і становили у фараона 178,5 грамів, у смокінгової 171,9 грамів. Висновок. Проведена оцінка догляду і утримання трьох порід – фараон, англійська біла і смокінгова. Перше. На підставі проведених досліджень з вивчення продуктивних якостей і біологічних особливостей перепелів різних порід, виявлення кращих з них для виробництва м'яса птиці. Друге. Результати виробництва молодняку перепелів різних порід за однакових умов годівлі та утримання показали, що збереженість перепелів англійсько-білої породи від початку до кінця дослідження складала 94%, Фараон 93 і Смокінга 94. Третє. Розрахунки економічно ефективності свідчили про перевагу використання для виробництва м'яса перепелів англійсько-білої породи, які отримали найвищий прибуток від реалізації м'яса, мали найвищий рівень рентабельності виробництва 199,9%. Також література, за якою я працювала. Дякую за увагу.